Вітаю вас, друзі! Вам підказка від рун та від карт Таро. Так чи ні? Загадайте свою ситуацію, а руни та карти вам дадуть відповідь, так чи ні? Так, просто в ціль. Все, що б ви не загадали, не думали, де б ви не вагалися, вам кажуть, не вагайтеся. Ви влучаєте просто в ціль. Руна Тейваз, це ще руна воїна, чоловіка. А загалом це просто в ціль. Перемога, вперед, рух. Так, гаразд, руни однозначно кажуть так. Ну, а що ж скажуть нам карти Таро? Можливо, вони більш розширену картинку покажуть, так чи ні? Так чи ні? <laughs> Як цікаво, у нас випали три пажі різних мастей. Ось ви тільки берете цю стрілу, яка вже влучає в ціль. Тобто тут ви ще вагаєтеся, але ви ж сповнені рішучості. Вам варто лише запустити її, цю стрілу. Тут ви ще от в роздумах, як це все відбудеться, тобто вагання є. Тут є таке бажання, бажання, щире бажання, щоб це все збулося. Емоційна така складова показується. Ну, просто от, а що ж буде все-таки в результаті? От карти покажіть, так чи ні? Руни однозначно сказали, що так. Карти, так чи ні? Так. Так, ви зробили правильний вибір. Ви на правильному шляху. Так. Старший аркан закохані випадає. Так, однозначно так. Якої б сфери це не стосувалося. Так, рухайтесь вперед. Робіть те, на що ви налаштувалися. Ви на правильному шляху. Ви робите правильний вибір. Ви влучаєте просто в ціль.